Добрий день, дорогі учні та учениці! З вами Тетяна Іванюк на уроці геометрії для 8 класу. Ми й далі вивчаємо чотирикутники, а саме паралелограми. Сьогодні ми дізнаємось багато нового про вже відомий нам чотирикутник прямокутник. Насамперед, прямокутник – це один із різновидів паралелограма. Означмо прямокутник. У молодших класах прямокутником ми називали чотирикутник, у якого всі кути прямі. Оскільки прямокутник є паралелограмом, то й означувати його ми будемо на основі паралелограма. Паралелограм, у якого всі кути прямі, називається прямокутником. Можливо дати означення прямокутника й іншим способом. Паралелограм, у якого всі кути рівні, називають прямокутником. Прямокутник має всі властивості паралелограма. Отож, сформулюймо властивості прямокутника. Діагональ ділить його на два рівні трикутники. Протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні. Сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. А також у прямокутника є ще одна особлива властивість. Його діагоналі рівні. Доведімо цю властивість. Дано. ABCD – прямокутник, АС і БД – його діагоналі. Необхідно довести, що АС дорівнює БД. Доведення. Трикутники БАД і СДА рівні за двома катетами. Катет АД спільний. Сторони АБ і СД рівні як протилежні сторони прямокутника АБЦД. З рівностей трикутників БАД і СДА випливає АС дорівнює БД. Справедливе й обернене твердження. Якщо діагоналі паралелограма рівні, то такий паралелограм – прямокутник. Це твердження є ознакою прямокутника. Дано ABCD паралелограм. АС і БД – його діагоналі. АС дорівнює БД. Доведімо, що ABCD – прямокутник. Для того, щоб довести, що заданий паралелограм є прямокутником, доведімо, що кожен його кут дорівнює 90 градусів. Трикутники БАД і СДА рівні за третьою ознакою рівності трикутників. У них сторона АД спільна, АБ і СД рівні як протилежні сторони паралелограма. Діагоналі АС та БД рівні за умовою. З рівності трикутників БАД і СДА маємо кут А рівний куту Д. Оскільки ці кути прилягають до однієї сторони паралелограма ABCD, то їхня сума становить 180 градусів. Вони також рівні, тому кут А дорівнює куту Д дорівнює 90 градусів. У паралелограма протилежні кути рівні, тому кут А рівний куту С, кут Д рівний куту Б. Отримали. Всі кути даного паралелограма рівні, та кожен із них дорівнює 90 градусів. За означенням паралелограм ABCD є прямокутником. Твердження доведено. Підсумуємо. Для того, щоб встановити, чи є заданий паралелограм прямокутником, необхідно скористатись або означенням прямокутника та довести, що всі кути даного паралелограма прямі, або використати ознаку прямокутника та довести рівність його діагоналей. Розгляньмо задачі. Задача 1. Чи правильне твердження? Якщо у паралелограма сума двох протилежних кутів дорівнює 180 градусів, то він є прямокутником. Твердження правильне, оскільки за умовою протилежні кути паралелограма рівні, їхня сума становить 180 градусів, тому кожен із них має по 90 градусів. Тобто кут А дорівнює куту С та дорівнює 90 градусів. Аналогічно, кут Б дорівнює куту Д та дорівнює 90 градусів. Маємо, що всі кути паралелограма дорівнюють 90 градусів. Отже, заданий паралелограм ABCD є прямокутником. Задача 2. Кут АОБ між діагоналями прямокутника ABCD дорівнює 60 градусів. Знайдіть довжину меншої зі сторін прямокутника, якщо довжина діагоналі прямокутника дорівнює 12 см. Розв'язання. У прямокутнику ABCD АС дорівнює 12 см, АС дорівнює БД за властивістю діагоналей прямокутника. Оскільки в точці перетину діагоналі діляться навпіл, то АО дорівнює БО дорівнює СО дорівнює ДО. Кут між діагоналями за умовою дорівнює 60 градусів. У трикутнику АОБ сторони АО і БО рівні, тож трикутник АОБ рівнобедрений із основою АБ. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Якщо від суми усіх кутів трикутника АОБ, що становить 180 градусів, відняти кут АОБ, що дорівнює 60 градусів, та знайдену різницю поділити на 2, то отримаємо 60 градусів. Отож, кути при основі трикутника АОБ мають по 60 градусів, тому даний трикутник є також рівностороннім. У рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні, тому АО дорівнює БО дорівнює АБ.
Оскільки діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл, то ОБ дорівнює ОА дорівнює 12 поділити на 2, що дорівнює 6 см. У трикутнику АОД кут при вершині АОД дорівнює 120 градусів як кут, суміжний до кута АОБ, величина якого становить 60 градусів. У трикутнику навпроти більшого з кутів лежить більша сторона. Більшою стороною у трикутнику АОД буде сторона АД. Маємо, що сторона АД більша за сторону АО у трикутнику АОД, а отже АД більша за АБ. Отримуємо, що довжина меншої зі сторін прямокутника АБ дорівнює 6 см. Задача 3. У рівнобедрений прямокутний трикутник АБЦ вписано прямокутник, який має з трикутником спільний прямий кут С. Знайдіть довжину катета, якщо периметр прямокутника дорівнює 12 см. Розв'язання. Трикутник АБЦ рівнобедрений прямокутний, тому кут А рівний куту Б та дорівнює 45 градусів. СКЛМ прямокутник, вписаний у трикутник АБЦ зі спільним кутом С. Сторони прямокутника МЦ та ЛК перпендикулярні до сторони АЦ трикутника АБЦ. ЛК паралельно МЦ. Оскільки сторона МЦ прямокутника СКЛМ належить стороні БЦ трикутника АБЦ, то БЦ паралельна ЛК. АБ перетинає паралельні прямі ЛК та СБ в точках Л та Б, відповідно, та є січною для вказаних прямих. Кут АЛК та кут Б є відповідними при прямих ЛК та СБ та січній АБ, а тому вони рівні. Одержуємо, що кут АЛК дорівнює куту Б дорівнює 45 градусів. Отже, трикутник АКЛ рівнобедрений з рівними катетами АК і КЛ. Тому сторона АС дорівнює сумі відрізків АК та КЦ, що дорівнює сумі відрізків КЛ та КЦ та дорівнює півпериметру прямокутника, тобто половині від 12 см. Отримуємо, що АС дорівнює 6 см. Сьогодні на уроці ми ознайомилися з прямокутниками та їхніми властивостями, а ще розв'язали задачі. На наступному уроці ми дізнаємось про ромб, його ознаки та властивості. Тож до зустрічі та дякую за увагу!